Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошую підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі давні ще коржі, колись баба готувала, та й мама готувала, так само готує ці коржі. Лишається тісто на хліб. Я переважно своїм хлопцям так само їх пекла, бо хліб пекла я і печу далі щоразу. І все замішую на трошки більше, щоб мала ще на такі коржі. Ось такі коржі з молоком. Такі вони пухкі, м'які, з молоком, то є дуже смачно. А отак навесні ми ще все, я вам покажу в кінці, з чим ми ще їмо. Якщо вам цікаво, то ж давайте будемо готувати разом. Рецепт тіста буде під описом. Я роблю звичайне тісто, таке, як на хліб. Можна давати половину молока, половину води. Я на воді. Ділю, тепер це збиваю. Тут у мене замішано на 4 буханки хліба. Трошки руки оливу. І отак. Ділю його на 4. Отак. Приблизно, бо то я для себе, я не важу. Ділю просто отак на 4 частини. Ось так. І кожну частину я змастила отут хліб, викладаю хліб на 3 частини, а з четвертої частини будемо печи коржі. О. Навіть тут більше. А з цієї частини будемо печи коржі. Тут оде 3 хліба вийшло. Я навіть ще повідбираю, аби було більше коржів. Коли хочуть таких коржів, я все замішую набагато більше. А з цього будемо робити такі коржі. Тісто викладаємо на змащену стілничку. Отак. І будемо його ділити на частинки. Отако.
На такі кульки. Зробимо таких 6 кульок. І залишаємо на 5-10 хвилин. Так, аби вони трошки підійшли. Накривши. Підійшли кульки, тепер ми будемо ці кульки брати і смажити. Просто отак. Беремо отак, я беру. Не можеш розтачувати, а я просто беру отак і розтягаю руками. Розтягаю отак, аби він був отакий о, розтягнений. О. Так усі. І будемо смажити. На розігріту сковородку більше того і так будемо смажити. Коли одна сторона вже підсмажиться, ми будемо просто її перевертати його на другий бік. Ось так. Коли з другого боку до золотистої скоринки, і ми будемо його викладати сюди, а сюди другий класти. Сюди другий отак, аби краї були. Отак. Щоб був пухкіший, може отак зверху його пілити. І буду дивитися, які зразу пухкі пухирці. Так і другий. Ця сторона вже підсмажилася. Викладаємо і будемо так усі. Чим більше вони підходять, дивіться, які вони пухкі сі роблять. Якщо більше, то ти підійдуть у них. Дивіться, які пухкі. Дуже. От уже ми скільки отут напекли. То є дуже, дуже просте тісто. Там у мене є, як я замішую тісто, я вам дам посилання на нього. І ви там собі подивитесь. Я тісто не замішувала вже на цей.
Просто показала, як я їх печу, як я їх готую і випікаю. І з чим ми їх їмо. Дякую, що дивились наше відео. Ось такі вийшли наші коржі, пухкі, смачні. Якщо постоять, зразу вони з такою хрусткою скоринкою, якщо постоять, вони робляться такі м'ягенькі, дуже ніжні, такі робляться. Ось такі всередині. Дивіться, які. Дивіться, яке пухке тісто. О, ось такі во. То виходять дуже смачні, а з молоком то є смакота. Смакота, дуже смакота. О, дуже смачно з молоком ось так. А ще ми любимо їсти з саламахою, коли є будь-які ягоди. Зараз є ягоди полуниці або є ягоди чорниці. Так само ми любимо їсти такі коржі з молоком, сметаною, з чим завгодно. Просто беремо отак во і мачаємо. Ось так. Дуже смачно. Я вам ближче покажу. Дивіться, які вони ніжні, які вони пухкі, які вони смачненькі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське, готуйте українське. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!